Кокос, кокос.
Що це?
Кокос, кокос.
Добре, а що таке кокос? Це фрукт, овоч? Що це?
Фрукт.
Ні, ні, ні.
Фрукт. Это овощ.
Ні, не овоч, ні. Що таке кокос?
Ягода. Ягода.
Ні, не ягода, ні.
Мы не знаем.
Це горіх. Це найбільший горіх.
О, Можно потрогать?
Це кокос. Можна потрогати кокосик. У кокосика, у кокоса всередині є м'якоть біленька, яку можна з'їсти, а ще там є водичка, яку можна випити.
А можно подержать? Можно подержать?
Так, залишаємо кокос.
Он чуть-чуть
Добре, отож, кокос — це найбільший горіх.
Потрогать.
А дивіться, що ще я вам принесла. Чи знаєте ви, що
Шишка
це? Шишка, справді. А чому я принесла шишку і розповідаю вам про горіхи? Тому що є шишка кедрова, в якій всередині є ось такі кедрові горішки. Дивіться, вони малесенькі-малесенькі, але вони дуже смачні і мені здається, вони найменші. Я заховаю поки сюди назад кедровий горішок, шишечку поставлю. Давайте ми подивимось, які ще горішки в нас з вами є. Звичайно, той горіх, отакий на вулиці. Ви бачили горіх?
Да, я их и так делаю, но за у меня гнилые иногда попадаются. Я не могу поесть спокойно, когда голодная.
Таке буває. Отож, цей горіх називається волоський горіх. Скажіть зі мною, волоський. Волоський горіх. Ось він, дивіться, я вам його принесла. Коли він дозріває, ось тут всередині в ньому є ось такий горішок. А скажіть, отак от його можна і їсти?
Нет, его надо ногой расколупать или какими-то щипцами.
З цією шкарлупкою? Справді, так, щоб дістатися до його ядришка, те, що в нього всередині. Ось таке, ось таке ядришко в нього всередині.
Я знаю, да,
До речі, говорять, що воно схоже на наш мозок, так?
А попробувати?
Тому воно дуже-дуже корисно для нашого мозку.
А он вкусный?
Так, він смачний.
Попробувати?
Зараз я буду вас ними пригощати. Ось я вже його приготувала. Чекайте, тримайте, беріть, будь ласка. Беріть, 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 беріть. Беріть горішок. Беріть. Пригощайтесь. Смачного. Смачний горіх?
Да, как попкорн.
Насправді горіхи, вони дуже калорійні. І коли ми їх їмо,
Вкусный?
Угу. Можна наїстися горішками, так? Так. А хто там плямкає і чавкає? Ми не чавкаємо, не плямкаємо. Угу. Закриваємо губки і гарно жуємо. Дуже добре. Отож, поїхали. Продовжуємо про горішки. Це волоський горішок. Він в нас росте, ми можемо його бачити на вулиці з вами, тому він для нас вже не екзотика.
О, у нас есть так.
У нас кушали.
Так.
Мы рядом с домом находили.
А там каштаны еще.
А у нас целый пакет.
А, зрозуміло.
А мы ели.
Давайте я вам покажу ще горішки, які в нас ще бувають. Отож, я вам тільки що показала кедрові горішки, так, маленькі, волоський горішок. А ось цей горішок — це макадамія горішок. Він дуже-дуже смачно пахне. Я зараз вам його не відкрию. Там всередині там зберігається такий маленький, кругленький, біленький горішок. Дуже. На що схожий, Ярік? На що?
На ананас.
Ну, ти тільки що сказав, який запах? Шоколадка?
Шоколад.
Так, він справді він дуже схожий запах на шоколадку. Його дуже-дуже складно розкрити, навіть якщо ми будемо бити молоточком.
Я сильная.
Так, я бачу. Тому, коли ми його купуємо, нам його продають, бачите, вже ось так от розпиляний, для того тільки, щоб ми потім легесенько відкрили його і все ключиком.
Тоже сильна.
Добре, друзі, можливо, ви знаєте ось цей горішок. Я думаю, ви вгадаєте. Єва.
Мы такой ели. А я нет.
А що це за горішок? Хто знає?
Я вообще не ела.
Це називається фісташка, друзі.
А
Так, це фісташка.
А можешь мне попробовать?
Ні, поки не можна попробувати. Ось то, ось це фісташечка. Так, добре, друзі. Зараз я хочу ще вам показати бразильський горіх. Ось так він виглядає. Бразильський горіх, бачите, він великий достатньо. Так.
А
Ні, він не пахне. Так, а ось це називається миндаль.
Попробуй.
Це миндаль. Ні, зараз не пробуємо, друзі. Ну ви зараз знову почнете їсти і перестанете мене слухати вже. І в мене ще є ось такий горішок. Це називається лісний горішок або фундук. Угу. Ось такий теж невеличкий горішок.
Мы такие тоже покупали.
Так, є.
Пахнет шоколадом, тоже шоколадом пахнет.
До речі, О, ще їх називають ліщина. До речі, ці горішки в нас не пахнуть вони шоколадом, але вони їх дуже часто додають в шоколадку.
Шоколадом. Но они как шоколад.
Так, добре, друзі, закриваю поки тут і хочу вам ще дещо показати. А ну подивіться, будь ласка, чи знаєте ви, що це за горіх? Як він називається?
Не знаю.
Їли колись такі горішки?
О, в Губки Губера, это в Губке Боба, там есть такой костюм у них.
Ось це називається арахіс. Цей горіх називається арахіс. І цей горіх росте, знаєте як? Під землею. Ось так, дивіться, ось такі от, начебто це клубні, бачите, маленькі. Їх дістають, омивають, змивають землю і залишається ось такий от. А це тільки що я вам показувала.
А это Белочкины орешки больше похожи.
Ось фундук, ось він, бачите, ось цей горішок. Дуже добре. Зараз, зараз, почекайте секунду. Я хочу ще один горішок вам показати. Можливо, ви знаєте, як цей горішок називається.
Точно не знаю.
Це називається кешю. Ось цей горішок називається кешю. Давайте я вам зараз його покажу. Дивіться, як він росте. Ось так. Начебто якийсь.
Ні, це не червоні хробачки. Начебто це яблучко або грушка якась, а потім в нього ось такий плід. Бачите? І от в ньому ось тут всередині росте ось такий от горішок. І це називається кешю. Добре, друзі мої.